Вітаю усіх! У цьому відосі дві дуже важливі техніки зрізів. А це чоловіча стрижка. І ось слайсинг навиліт. Як він виглядає швидко, як працює. Досить складний е, такий зріз, тому що е, його треба дуже гарно потренуватися. А для того, щоб побачити, як це відбувається е, більш щільніше, можна зменшити е, саме швидкість руху, да? Руху рук. Ось подивіться, прикриваються ножиці, вони затискаються, але не до кінця, задля того, щоб з прикореневої зони відрізати частинку пасом, які не дорізаються до кінчиків. Тобто на кінцях фактично довжина залишається такою, як вона була, а вирізається безпосередньо тоненьке пасмо для того, щоб додати текстури, по-перше, і рухливості пасмом. Також відбувається, в принципі, на довгому волосі, але на короткому волосі це дуже прикрашає стрижку, з'являється така рухливість, текстурованість і відокремлення пасом навіть від дотику вітру. Тому це надважливо, і хотів вам якраз це дуже показати, як ось швиденько відбувається це, це на потилиці. І попередньо скажу ще один зріз, який дуже важливий, який я підгледів насправді під час досліджень за японськими техніками стрижок. Ось подивіться, ножиці потрібно мати до голови тупою стороною, тобто без філіровочної ножиці. Так? Ми під кутом сорок п'ять або тридцять градусів, тридцять градусів працює найкраще, ми відокремлюємо тоненьке пасмочко від коріння і починаємо прорізати, тобто сфіліровувати фактично пасмо всередині. Але ми це беремо а, пасмочка одне і друге з невеличким таким пропуском. Тому з'являється можливість а, в пасмо, яке ми сфілірували, прилягтися до шкіри голови, щоб воно не стирчало, а поряд пасмо залишається довгим, яке під час руху там, руками або чимось притискає це пасмо до голови. І, звісно, зменшується дуже класно об'єм, який вам саме не потрібен. У нас під час роботи з цією стрижкою була така річ, як дуже завелика кількість волосся на потилиці за рахунок густого волосся. І воно, в принципі, по довжині було ідеальне, але не вистачало у цієї, якби, при приналежності до потилиці або прилягання. І тож за рахунок такого способу філірування волосся можна досягти дуже класне е, притискання усі, усього, усієї маси волосся до потилиці. Тож, е, такий чудовий відосик для вас, я думаю, буде дуже корисним, тому що е, це зрізи, які, в принципі, відпрацьовуються під час навчання. Більше цікавого ви можете дізнатися і подивитись на моєму телеграм-каналі, яке будуть посилання в інстаграмі в мене є у шапці профіля, або ось тут під цим відео. От, будь ласка, звертайтесь на навчання, на індивідуальні уроки по тренуванню, які ми і виконуємо саме у такі складні зрізи для того, щоб досягти максимально красивого ефекту і текстури, і рухливості, або зменшення об'єму, ну і деякі дуже багато речей. Тому що під час індивідуального навчання я намагаюся показати і протренувати фактично кожного студента з усіма можливими зрізами. До зв'язку, па-па!